Вітаю вас, дітки! Мене звати Наталка. І сьогодні я запрошую вас до гри, яка називається «Добери слово риму». А що ж таке рима? Рима – це слова, схожі за звучанням, бо у них однакове закінчення і таке співзвуччя називається рима. Сподіваюсь, що ця гра вам дуже сподобається. Ви готові? Тож розпочинаємо. Знайдіть риму до слова картинки «пташка». А давайте спочатку складемо пари слів зі слова «пташка», починаючи зліва направо. Пташка, білка, пташка, чашка, пташка, дерево. Тож яке слово співзвучне зі словом пташка? Молодці! Пташка, чашка. Підбираємо риму до слова картинки малина. Називаємо пари. Хто знайшов, називаємо слово риму. І це правильно. Малина, калина. Підбираємо риму до слова картинки оса. Перевіряємо. Молодці, дійсно, оса, коса. До слова картинки рак шукаємо слово риму. Так, дійсно, рак, мак. А яке слово римується зі словом мишка? Знайдіть його та назвіть. Ну, звичайно, шишка. Мишка, шишка. Підбираємо риму до слова картинки діти. Так, діти, квіти. Шукаємо слово риму до слова листок.
Так, листок, пеньок. Молодці. Дітки, чи сподобалось вам грати у гру? Мені також дуже сподобалось з вами грати. Ви дуже розумні дітки. А я з вами прощаюсь. До нової зустрічі!